Всім привіт! Сьогодні розглянемо таку цікаву кумулятивну гранату, яка називається РКГ-3, ручна кумулятивна граната. Дана граната призначена для бронепробиття броньованої техніки противника. Дана граната складається із запала і безпосередньо із самим бойовим елементом. Тут знаходиться кумулятивна лінза та вибухова речовина. За рахунок того, що тут є кумулятивна лінза, після того, коли відбувається контакт даної бойової частини із поверхнею тої чи іншої броньованої техніки, формується кумулятивний струмінь, який пробиває броню. Складається вона з двох частин. Щоб її використати, сюди нагвинчується запал цієї самої ручної гранати, і у даної гранати наявні 4 запобіжника. Перший запобіжник під час використання — це буде безпосередньо бойова чека. Вона висмикується, після чого, щоб дана граната взвелася, тут знаходиться інерційна втулка, яка переводить гранату в бойове положення. Тобто для того, щоб вона взвелась, треба достатньо сильно замахнутися. Якщо ви достатньо сильно замахнулися, кидаєте дану гранату, після чого відстрелює третій запобіжник, це буде ось ця планка, і безпосередньо перед самим вибухом з донної частини звідси вилітає стабілізаційний парашутик. Це буде четвертий запобіжник. І в ідеалі має відбутися вибух. Бувають випадки, коли недостатньо особа, яка кидає цю гранату, недостатньо сильно здійснила замах, після чого граната не взводиться, вона кидається, відлітає планка, але не вилітає парашут. Це говорить про те, що як мінімум граната не взвелася. У даної гранати відсутній самоліквідатор і повторне її використання забороняється. Дана граната такому поняттю, як знешкодженню, по суті, якби підлягає, але не бажано. Тому дану гранату у разі виявлення в ідеалі знищувати на місці. Всім дякую за увагу. Підписуємось, лайкаємо і будемо продовжувати дану тематику далі.